Пріоритетною ділянкою для росіян на Покровському напрямку залишається район Успенівки і Удачного в бік Дніпропетровської області, пише військовослужбовець ЗСУ на псевдо Алекс. За його словами, ворог знизив наступальну активність у напрямку Покровська. Штурмувати безпосередньо місто занадто ресурсно і затратно, тому тактика окупантів – обхід населеного пункту через дрібні села з заходу.
Йде активність в напрямку Дніпропетровської області, але на даний момент виключно з метою обійти Покровськ, бо їм зараз важливіше встановити контроль над Донецькою областю, ніж рватися у Дніпропетровську.
Напрямок кордону Дніпровської області більш-менш стабілізовано. Останнім часом ворог несе великі втрати. Наразі нам вдалося створити дефіцит піхоти в лавах ВСРФ, але резерви в їхніх тилах вже готуються.
Натомість контрнаступальні операції ЗСУ на Покровському напрямку даються важко, пише воїн на псевдомучної. Після звільнення Котлиного, успішних контратак у Піщаному українським силам оборони вдалося значно розширити зону контролю біля населеного пункту Шевченко і дістатись східних околиць села.
Головне – це прорвати першу лінію оборони росіян. На це є як піхотна сила, так і прикриваючі розрахунки БПЛА, які забезпечать надійним шлях нашим штурмовикам. Серйозних поки проривів немає. Боротьба триває на околицях сіл, тому ми будемо працювати злагоджено, як одне ціле, щоб відкинути чортів подалі від міста.
Я б не сказав, що вдалося перехопити ініціативу, але вийти в паритет з військами Російської Федерації і стабілізувати ситуацію. Якщо ми беремо напрямок Новопавлівки, звичайно, що тут ситуація значно складніша, тому що, на жаль, ті підрозділи, які тут воюють, їм поки не вдається в достатній мірі стабілізувати ситуацію, тому ворог має хоч і не суттєві, але просування.
Низка військових аналітиків повідомляє, росіяни нині проводять ротацію та накопичують сили, тож невдовзі їхні наступальні операції поновляться. Ірина Носачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.